Європа збирається на саміт у четвер, аби обговорити про те, як діяти в ситуації, коли США і адміністрація Трампа різко розвернулися, якщо не цілковито в бік Росії, то принаймні в бік від Європи. Саміт у Лондоні, що відбувся в неділю, мав стати самітом про підтримку, але після сварки в овальному кабінеті організаторам довелося різко змінювати акценти. Це програма Української служби польського радіо «ПРОФІТ». Я, Володимир Гарматюк, вітаю. У листопаді минулого року на одній з економічних конференцій в Кракові говорили про те, як виглядало би життя в ситуації такої загрози і формування довгострокової стійкості. Це була чергова із багатьох розмов. Тоді ще Трамп тільки готувався до зустрічі з Путіним, кажуть, таємно переговори велися вже після його перемоги на виборах, але заяви він уже зробив і про «платіть більше», це до країн НАТО, і про закінчити війну за три дні, тобто за двадцять чотири години. Збіґнєв Парафіянович, письменник, а також редактор у Gziennik Gazeta Prawna, тоді висловив переконання, що наростає розуміння того, що Європа буде глибше втягнута у війну через те, що росіяни якось намагатимуться ще більш відкрито атакувати країни НАТО.
Tak, to pytanie za sto punktów. Rzeczywiście teraz szczególnie ważne w kontekście tego, co dzieje się na linii Ukraina-Rosja, bo jesteśmy w momencie eskalacji, czyli takim, takim okresie bezkrólewia, czyli momentu, gdy jedna administracja odchodzi, amerykańska, druga przychodzi, nie wiadomo jeszcze, jakie ma stanowisko w sprawie wojny na Ukrainie.
Дійсно, зараз це особливо важливо в контексті того, що відбувається між Україною та Росією, тому що ми перебуваємо в моменті ескалації, тобто періоді міжцарювання, тобто моменті, коли одна американська адміністрація йде, а інша приходить, і ще невідомо, яка її позиція щодо війни в Україні.
I w ogóle ten komunikat, który jest formułowany przez Amerykanów, bo przecież nikt w Stanach Zjednoczonych jednoznacznie nie przyznał, że pozwoli Ukraińcom uderzać pociskami ATACMS na terytorium Rosji.
Взагалі цей меседж, який формулюють американці, тому що ніхто в США чітко не визнав, що дозволять українцям завдавати ударів по російській території ракетами «Атакамс», про що ми писали в журналі «Dziennik Gazeta Prawna» влітку, коли це рішення опрацьовувалося, що воно полягатиме в тому, що жодна зі сторін, ні британська, ні американська, не підтвердить його офіційно.
O czym zresztą pisaliśmy w magazynie Dziennika Gazety Prawnej latem, jak ta decyzja była wypracowywana, że ona będzie polegała na tym, że żadna ze stron, ani Brytyjczycy, ani Amerykanie oficjalnie tego nie potwierdzą. Natomiast skoro nie potwierdzają, to też dają duże pole do interpretacji Ukraińcom, jeśli chodzi o możliwości działania.
Однак, оскільки вони цього не підтверджують, це також залишає багато простору для інтерпретації українцям з погляду можливостей дії, але цей американський меседж дуже конкретний.
Ale ten komunikat amerykański jest bardzo specyficzny. Z jednej strony najpewniej pozwolenie na uderzania w głębi, w głębi sto trzydzieści sto pięćdziesiąt kilometrów na terytorium Rosji, a z drugiej strony dzisiaj spin do Washington Post o tym, że zostaną przekazane Ukraińcom miny przeciwpiechotne.
З одного боку, швидше за все, дозвіл на завдання ударів на глибину сто тридцять-сто п'ятдесят кілометрів по території Росії, а з іншого боку, Washington Post пише про те, що українцям передадуть протипіхотні міни.
I teraz co, jakby, jak to czytamy? Z jednej strony chodzi o to, żeby Zełenski zachował pozycję negocjacyjną z kartą kurską do rozmów, które są spodziewane przy, w przyszłym roku, a z drugiej strony komunikat, że miny przeciwpiechotne będą miały zamrozić linię rozgraniczenia, na której teraz są obydwie strony.
Як це читати? З одного боку йдеться про збереження Зеленським своєї переговорної позиції з курською картою для переговорів, які очікуються у дві тисячі двадцять п'ятому році.
I do tego wariantu najprawdopodobniej obie strony zmierzają w przyszłym roku, czyli do zamrożenia konfliktu, przy czym to jest wojna.
А з іншого – повідомлення про те, що протипіхотні міни заморозять лінію розмежування, на якій зараз перебувають обидві сторони.
Także to, co się wydarzy w Czasie, to jest wojna.
І це найбільш ймовірний сценарій, до якого обидві сторони йдуть, тобто заморожування конфлікту, але це все одно війна.
Także to, co się wydarzy w międzyczasie, to jest wojna. Także to, co się wydarzy w międzyczasie, to jest wojna. Także to, co się zmierzają przy czym do zamrożenia konfliktu, przy czym to jest wojna.
Багато що може трапитися, багато чого може змінитися, можливо, комусь хтось зіпсує нерви.
Także to, co się wydarzy w międzyczasie, może bardzo wiele zmienić. Może mogą komuś puścić nerwy.
І це, вочевидь, сталося у п'ятницю двадцять восьмого лютого у Вашингтоні. Нерви, як то кажуть, було зроблено. Тепер чекають обидві сторони. Американці вимагають вибачень, українці кажуть, нема за що перепрошувати. Росія в профіті також спостерігає.
Woodward w swojej książce War szacował, że użycie broni atomowej to jest pięćdziesiąt procent przez, przez Rosję.
Вудворд у своїй книжці «War» оцінював, що ймовірність використання Росією ядерної зброї становить п'ятдесят відсотків.
Oczywiście teraz Ukraińcy nie dali obiektywnie pretekstu Rosjanom do tego, żeby zdetonować taktyczną głowicę atomową, bo to to nie jakby zbombardowanie jednego składu amunicji koreańskiej takim powodem nie jest, ale to jest, tak jak mówię, wojna.
Звісно, зараз українці об'єктивно не дали приводу росіянам застосувати тактичну ядерну боєголовку, тому що бомбардування одного корейського складу боєприпасів не є таким приводом, але це війна.
Na wojnie czasami sytuacja wymyka się spod kontroli.
На війні іноді все виходить з-під контролю.
Czasami zabójstwo księcia Ferdynanda prowadzi do bardzo nieprzewidywalnych skutków, czy wpłynięcie kanonierki do portu w Agadirze czasami prowadzi też do wydarzeń, które po prostu wymykają się spod kontroli.
Іноді вбивство принца Фердинанда призводить до дуже непередбачуваних наслідків, або вхід канонерського судна в порт Агадира іноді призводить до подій, які просто виходять з-під контролю.
Także ten czas, w którym teraz jesteśmy, jest bardzo niebezpieczny.
Тож час, у якому ми зараз живемо, дуже небезпечний.
Te kilka miesięcy będzie kluczowe dla określenia.
Наступні кілька місяців будуть вирішальними для розуміння.
W, ja nie lubię tego określenia, że coś będzie, te kilka miesięcy będzie kluczowe.
Мені не подобається фраза про те, що ці кілька місяців будуть вирішальними.
To jest ta naczelna fraza generałów polskich z początku wojny, że siedemdziesiąt tak, następne trzy dni będą kluczowe, ale ten czas bez królewia, on jest bardzo niebezpieczny.
Це головна фраза польських генералів на початку війни, що наступні три дні будуть вирішальними.
Ten, ten moment, w którym teraz jesteśmy i e, znaczy ja bym się nie pokusił o taką analizę e, dotyczącą tego, do jakiego pułapu eskalacji dojdziemy, natomiast e, obie strony reprezentują typ polityki eskalacyjnej.
Але цей час без короля дуже небезпечний, цей момент, в якому ми зараз є. Я б не наважився робити такий аналіз щодо того, до якого рівня ескалації ми дійдемо. Однак обидві сторони ведуть політику ескалації.
Putin ma oczywiście więcej środków, żeby to eskalować, ale, ale ta destabilizacja, więcej środków, żeby to eskalować, ale, ale ta destabilizacja, ja bym nie wykluczał ryzyka, nie wykluczał ryzyka umiędzynarodowienia tego konfliktu na tym etapie wojny.
У Путіна, очевидно, є більше засобів для ескалації, і ця дестабілізація, я б не виключав ризику інтернаціоналізації цього конфлікту на цьому етапі війни.
Нагадаю, про це Збіґнєв Парафіянович говорив у листопаді минулого року. Прогноз дещо справдився. Конфлікт, як він говорить, чи то пак війна, як є насправді, справді набуває характеру інтернаціонального. І після нервів у Вашингтоні багато хто це зрозумів, напевно, остаточно. Уже після саміту в Лондоні Урсула фон дер Ляєн, Кір Стармер, Дональд Туск, зокрема, заявили про посилення обороноздатності Європи, витрачання більшої кількості грошей на оборону. Генсек НАТО Марк Рютте сказав, що є частина країн, які це озвучили на зустрічі, правда, не назвав конкретних країн, мовляв, хай вони самі. Польща вже давно виділяє майже п'ять відсотків В В П на озброєння і закликає до цього інших, тож, очевидно, тут не про Польщу.
Dla nas jest ważne, że NATO jako całość zdecydowało się uczestniczyć w tym projekcie bezpieczeństwa na Bałtyku.
Всі переконані, що Європа має брати на себе чимраз більше відповідальності і нарешті зрушити справу розбудови збройної промисловості, збільшення допомоги для України під час війни.
Wszyscy uczestnicy spotkania plus sekretarz generalny NATO zgodzili się, że potrzebne będzie właśnie ochrona niewykonana terytorialna, Ale także skuteczne działanie, a jak będzie trzeba także terytorialnych, ale także skuteczne działanie, a jak będzie trzeba statków poza wodami terytorialnymi.
Більших видатків у рамках НАТО на свої оборонні бюджети. Тут ніхто цього не ставив під сумнів.
Європі терміново потрібно збільшити військові витрати знову, і це один із висновків саміту, який завершився в Лондоні. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона оголосила про подальше озброєння Європи.
We urgently have to rearm Europe. And for that, I will present a comprehensive plan how to rearm Europe on the sixth of March, uh, when we have our European Council to the leaders.
Треба терміново переозброїти Європу. Наступного четверга на саміті Є С я представлю лідерам план з цього приводу. Ми всі розуміли, що після тривалого періоду недоінвестування зараз надзвичайно важливо збільшити інвестиції в оборону на довший період.
We all have understood that after a long time of underinvestment, it is now of utmost importance to step up the defense investment for a prolonged period of time.
Це заради безпеки Європейського Союзу, і ми повинні бути готові до найгіршого в геостратегічному середовищі, в якому ми живемо.
It's for the security of the European Union, and we need in the geostrategic environment in, in the geostrategic environment and we need in the geostrategic environment in which we live to prepare for the worst, and therefore stepping up the defenses.
Тому потрібно збільшувати інвестиції в оборону.
Також Урсула фон дер Ляєн додала, що зараз надзвичайно важливо збільшити інвестиції в оборону в довгостроковій перспективі. Очільниця Єврокомісії підкреслила, що треба готуватися до гіршого. Розбудова оборонного потенціалу – це процес. Лондонський саміт має принести рішення, а не подальші декларації. Так говорить доктор Мацей Мільчановський, експерт із безпеки. Доктор Мільчановський наголосив в ефірі Польського радіо двадцять чотири, що Європа нарешті потребує імпульсу у вигляді конкретних дій.
Ja jestem bardzo, bardzo, bardzo sceptyczny wobec polityków w ogóle, a polityków europejskich w szczególności, jeżeli chodzi o sprawczość, czyli przełożenie tego, co deklarują i mówią, na to, co dzieje się rzeczywiście.
Я дуже, дуже, дуже скептично ставлюся до політиків загалом і європейських політиків зокрема, коли йдеться про їхню діяльність чи застосування того, що вони заявляють і говорять, до того, що насправді відбувається.
Dlatego ja czekam na efekty, na fakty. To, to, to nie jest tak, że my teraz się spotkamy pięćdziesiąty raz i zadeklarujemy, że za dwa lata coś zbudujemy, a w tym czasie będziemy dalej rozmawiać, jak to zbudować.
Тому я чекаю ефектів, фактів. Це не те, що ми зараз збираємося в п'ятдесятий раз і заявляємо, що за два роки ми щось побудуємо, а тим часом будемо далі говорити про те, як це побудувати.
Ja, nie interesuje mnie stan finalny, bo, bo to nigdy nie ma finalnego stanu, zawsze jest to proces.
Мене не цікавить кінцевий стан, тому що кінцевого стану не існує. Це завжди процес. Нарощування оборонного потенціалу
Budowanie potencjału obronnego to jest proces nieustanny.
– безперервний процес. Тож я хотів би почути перші речі, які відбулися в реальності, які війська були об'єднані, які процедури були уніфіковані, як збройна промисловість була змінена сьогодні чи завтра, а не лише подальші декларації.
A więc ja bym chciał usłyszeć pierwsze rzeczy, które się stały w terenie. Jakie wojska zostały zintegrowane, jakie procedury ujednolicone, jak przemysł zbrojeniowy został zmieniony już dzisiaj albo jutro, a nie kolejne deklaracje, bo to, że mówimy, olbrzym już się przebudził, teraz to już naprawdę, no to to są wszystko rzeczy, które ja słyszę od wielu, wielu, wielu lat i mnie to kompletnie nie przekonuje.
Тому що цей факт, про що ми говоримо, що велетень уже прокинувся, тепер уже справді. Це все те, що я чую багато, багато, багато років, і мене це зовсім не переконує.
Jak usłyszę od któregoś z naszych generałów, że był gdzieś tam w Brukseli, albo w Londynie, albo w Paryżu, ustalił to i to, że w ten sposób będzie wyglądała wschodnia flanka teraz, po tych ustaleniach, w ramach właśnie tej obronności europejskiej, to wtedy dopiero uznał, że coś się stało.
Якщо я почую від когось із наших генералів, що він був десь у Брюсселі, чи в Лондоні, чи в Парижі, і визначив, що так зараз буде виглядати східний фланг після цих домовленостей у рамках цієї європейської оборони, я лише тоді буду вважати, що щось сталося. Поки що чую лише слова.
Na razie słyszę tylko słowa.
Я хотів би, щоб прем'єр-міністрів супроводжували міністр фінансів та інфраструктури та генерал, здатний негайно налагодити співпрацю з іншими генералами європейських військ на європейському рівні та створити справді нові структури.
Ja bym chciał, żeby z premierami jechali ministrowie finansów, infrastruktury i generał, który jest w stanie na szczeblu europejskim natychmiast nawiązać współpracę z innymi generałami wojsk europejskich i stworzyć rzeczywiście nowe struktury.
Звичайно, у нас є штаби в Європі, і ми можемо використовувати їх для побудови цієї нової якості безпеки, європейської оборони.
Oczywiście my mamy sztaby w Europie i można na ich bazie budować tą nową jakość bezpieczeństwa, obronności europejskiej, nie bezpieczeństwa, ale, ale właśnie trzeba tego impulsu w postaci konkretnych decyzji na dzisiaj albo na jutro, a nie znowu deklaracji, bo no mówię, no znowu słyszę, olbrzym się przebudza.
Але нам потрібен цей імпульс у формі конкретних рішень на сьогодні чи завтра, а не просто декларації, бо я знову чую пробудження велетня. Це слова. Проте я хотів би завтра почути, які військові рішення будуть прийняті і які зміни вони внесуть в європейську оборону.
To są, to są hasła. Natomiast chciałbym usłyszeć jutro hasła. Natomiast chciałbym usłyszeć jutro, jakie decyzje wojskowe zapadną i co one zmieniają w obronności europejskiej.
Європа сама роззброїлася десь на початку дев'яностих років, коли розвалився велетень, але той, совєтський. Тоді європейці вирішили, що ось нарешті Росія почала показувати якісь прояви демократизації, налагоджувати бізнес із європейцями, газ, нафта, дешеві мінеральні добрива. Європа заковтнула наживку і почала будувати з Росією бізнес-стосунки, а на свою оборону звертати менше уваги, скорочувати війська, скасовувати обов'язковий призов, менше витрачати на оборону, ну бо нащо, а більше на соціальні, інфраструктурні, загалом дещо метафізичні речі. Але реальність під боком накопичувала танки, ракети, снаряди за рахунок тієї ж Європи і їхніх грошей від нафти, газу і мінеральних добрив. Сьогодні це радше не пробудження, а важке похмілля після бурхливих вихідних десь у європейському затишному безтурботному клубі.
To nie jest żadną tajemnicą, że kraje flanki wschodniej, zwłaszcza kraje bałtyckie i Polska, które są najbardziej narażone na rosyjską agresję i też mamy wielowiekową tradycję czy doświadczenie walk z Rosją.
На мій погляд, сьогодні європейські політики, принаймні більшість із тих, з якими я зустрічався в Європарламенті, ті, хто представляють країни Балтії чи Польщу, розуміють серйозність ситуації.
Mieliśmy tutaj i mamy nadal chyba największą wrażliwość i największe zrozumienie dla tego, jak zdecydowanie trzeba działać z Rosją.
Вони також розуміють загрозу і також розуміють наші обмежені можливості. Однак деякі німецькі та французькі політики поводяться так, ніби вони живуть в іншому світі.
Rosja jest barbarzyńcą, który rozumie wyłącznie argumenty siły.
Їхня перспектива, очевидно, інша, бо відомо, що Росія не нападе на Францію чи Німеччину.
Zaangażowanie krajów bałtyckich było też bardzo duże od początku konfliktu.
Але ми безпосередньо піддаємося агресії з боку Російської Федерації.
Natomiast trzeba pamiętać, że ze względu na wielkość, na populację i zasoby Litwy, Łotwy czy Estonii, to ta pomoc była w sposób oczywisty dużo skromniejsza.
Саме так, тому їхнє бачення і їхні зобов'язання абсолютно різні. З іншого боку, деякі ідеї, які лунають на зустрічах, чи то в оборонному комітеті, чи то в Європарламенті, свідчать про повне нерозуміння або певне неправильне сприйняття реальності.
Natomiast bez wątpienia determinacja rządów krajów bałtyckich była bardzo duża od pierwszych dni. Z mojej perspektywy dzisiaj politycy europejscy, przynajmniej większość z nich, których poznałem w Parlamencie Europejskim, ci, którzy reprezentują kraje bałtyckie czy właśnie Polskę, rozumieją powagę sytuacji, rozumieją też zagrożenie i rozumieją też nasze ograniczone możliwości.
Гасла про військовий суверенітет Європи просто відірвані від реальності. Сьогодні, подобається нам це чи ні, саме Сполучені Штати мають військову міць, щоб протистояти Росії. Сама Європа, на жаль, за останні кілька десятиліть роззброїла себе і або ліквідувала, чи значно послабила свої збройні сили і сьогодні не в змозі самостійно протистояти Росії.
Natomiast i albo zlikwidowała wręcz, albo nie jest w Samodzielnie przeciwstawiać się Rosji.
Це Міхал Дворчик, депутат Європарламенту від Польщі з Комітету оборони і безпеки, раніше шеф канцелярії прем'єр-міністра Польщі. Займався питаннями кризових ситуацій. І на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну займався теж питаннями постачання озброєнь до України. Каже, попри розуміння і заяви, європейські країни досі не перевели себе на військові рейки, бо це про пожертвувати комфортом громадян, на що не всі європейські політики готові піти. Ну бо вибори, рейтинги, ну і все таке інше. Німецький Rheinmetall щойно зараз переформатовуватиме свої машинобудівні цехи під виробництво снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Ще тільки переформатовуватиме, ще тільки про це заявив. Це не почне працювати вже зараз. Видання Business Insider Польща у серпні дві тисячі двадцять четвертого року про це писала так. Виробничі потужності польських збройних заводів, якщо йдеться про сто п'ятдесят п'ятий калібр, складають максимально тридцять тисяч на рік, тоді як потреби на складах – це близько трьох мільйонів штук. Цих тридцяти тисяч вистачить на три дні війни, а можливо трохи більше, якщо взяти до уваги сучасні стандарти, які діють в Україні. Для розуміння, в оборонній війні на місяць потрібен мільйон.
Ja niestety jestem pesymistą. Europa i politycy europejscy mają usta pełne czasem wielkich słów, ale zderzmy to z rzeczywistymi działaniami.
Я, на жаль, песиміст. Європа і європейські політики говорять багато банальностей і гучних слів, але зіставмо це з реальними діями. Вже третій рік триває повномасштабна російська агресія, а значна частина країн Західної Європи досі не витрачає на озброєння навіть двох відсотків В В П.
Mija trzeci rok od agresji rosyjskiej pełnoskalowej, a duża część krajów Europy Zachodniej cały czas nie wydaje nawet dwóch procent P K B na zbrojenia.
Є країни, які витрачають трохи більше, як один відсоток.
Są kraje, które niewiele ponad jeden procent wydają.
Німеччина лише нещодавно почала витрачати два або близько двох відсотків.
Niemcy dopiero od niedawna zaczynają wydawać dwa czy blisko dwa procent.
На жаль, я не бачу цих реакцій, цього потрясіння, що мало би розбудити наші уряди і політиків, які приймають ключові рішення.
Niestety ja nie widzę tej refleksji, tego wstrząsu, który miałby obudzić nasze rządy i, i polityków, którzy podejmują kluczowe decyzje.
Навіть війна не стала таким шоком. Дозвольте, я наведу простий приклад. Практично жодна велика країна не відновила обов'язкову військову службу, а ми знаємо, що війни виграють резервами.
Nawet wojna nie stała się takim wstrząsem. Podam prosty przykład. Praktycznie w żadnym dużym kraju nie została przywrócona służba obowiązkowa wojskowa.
Приклад України також є яскравим тому підтвердженням. З початку війни минуло три роки, і в Польщі, незважаючи на багато розмов політиків, досі не побудовано жодного заводу з виробництва боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
A wiemy, że wojny wygrywa się rezerwami. Przykład Ukrainy jest tego też dobitnym dowodem. Minęły trzy lata od wybuchu wojny. W Polsce mimo słów, wielu słów polityków, nie zbudowano do dzisiaj amunicji, fabryki amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów.
Сьогодні Польща здатна виробляти менше як тридцять тисяч снарядів на рік. Це стільки, скільки українські збройні сили витрачають за десяток днів.
Polska dzisiaj jest w stanie wyprodukować całe trzydzieści tysięcy pocisków w ciągu roku.
І я міг би множити такі приклади. Тому, на жаль, я боюся, що цей процес пробудження ще триватиме.
Czyli tyle, co ukraińskie siły zbrojne zużywają przez kilkanaście dni.
Я зі свого боку сподіваюся, що нарешті відбудуться необхідні зміни і ми наростимо нашу обороноздатність.
I mógłbym takich przykładów mnożyć, więc niestety obawiam się, że ten proces budzenia się będzie jeszcze trwał.
Але сьогодні ми не здатні захистити себе від Росії самотужки, і саме тому Північно-Атлантичний альянс є таким важливим, і саме тому єдність всередині НАТО також є такою важливою.
Ja mam nadzieję, że rzeczywiście dojdzie do Rosji, dlatego tak ważny jest Sojusz Północnoatlantycki i dlatego tak ważna jest też jedność w ramach NATO.
Як Європа в цій ситуації має залишатися конкурентоспроможною, реальність стала надто нестабільною, а водночас війна стала чимось постійно стабільним у довгостроковій перспективі, говорить Марек Тейхман, заступник головного редактора видання «Gziennik Gazeta Prawna».
Rosja pokazała, że ona może toczyć wojnę długo.
Росія показала, що вона може вести війну довго і що конфлікт може бути конфліктом смертоносним, але не остаточним.
I konflikt może być konfliktem rozciągniętym w czasie, śmiertelnym, ale nie ostatecznym. To jest taka rzeczywistość, w której przychodzi nam żyć i to oznacza, że skokowo musimy, to nie jest tak, że przez parę lat, przez chwilę będziemy wydawali więcej na obronę.
І це реальність, у якій ми маємо жити. І це означає, що ми маємо постійно, а не якийсь час, витрачати більше на оборону.
My trwale będziemy, chwilę będziemy wydawali więcej na obronę.
Ми постійно будемо жити в стані загрози.
My trwale będziemy żyli w stanie zagrożenia, jak rozumiem.
І це те, про що говорив професор Мацей Мільчановський. Кінцевого стану не існує. Це завжди процес нарощування оборонного потенціалу, це безперервний процес. І це ключове питання, говорить далі Збіґнєв Парафіянович.
Relacje z Rosją będą jak COVID dla świata zachodu. To będzie formuła jakiejś nowej normalności, w której wojna, dywersja, podszczytywanie świata zachodu, eskalacja, deeskalacja, wywracanie jest czymś normalnym.
Відносини з Росією будуть як ковід для західного світу. Це буде формула для якоїсь нової нормальності, в якій війна, саботаж, пригнічення світу Заходу, ескалація, деескалація, так зване перевертання столиків є чимось нормальним.
Ja nie wierzę w to, że Putin po zamrożeniu tego konfliktu odpuści sobie plan zlikwidowania państwowości ukraińskiej.
Я не вірю, що після заморожування цього конфлікту Путін відмовиться від свого плану ліквідації української державності.
On będzie realizowany dalej do momentu wybuchu kolejnej wojny na dużą skalę. Ten czas po zamrożeniu prawdopodobnie Rosja spróbuje wyeksploatować maksymalnie wszystkie choroby państwa, które jest po wojnie.
Він продовжуватиме реалізувати його, поки не почнеться чергова широкомасштабна війна.
Takim państwem będzie Ukraina, będzie państwem pogrążonym w takim braku jakiejś koncepcji na dalszy rozwój, z ogromną liczbą weteranów, z ogromną liczbą ludzi po amputacjach, z, ze schematami korupcyjnymi, nowymi schematami korupcyjnymi, które będą gdzieś tam tworzyć.
Після замороження Росія, ймовірно, спробує максимально використати всі хвороби держави, які з'являться після війни. Такою державою буде Україна. Це буде країна, занурена в таку безпросвітність подальшого розвитку, з величезною кількістю ветеранів, з величезною кількістю людей з ампутаціями, з величезною кількістю травмованих людей, з травмами, але й з новими корупційними схемами.
Tych zasobów na Ukrainie jest coraz mniej. To jest państwo oligarchiczne, które przez lata było trapione problemami korupcyjnymi. Korupcja jest jednym z rodzajów broni, które Putin stosuje przeciwko Ukrainie, czego najbardziej takim dobitnym wyrazem była prezydentura Janukowycza, prawda?
В Україні все менше ресурсів. Це олігархічна держава, яка роками страждає від корупційних проблем, а корупція є одним із тих видів зброї, яку Путін використовує проти України.
Także ta niestabilność, to życie z takim wirusem wojny, który generuje ten wojny, który generuje Putin, jest czymś stałym.
Найбільш яскравим проявом цього було президентство Януковича.
Wirusem wojny, który generuje Putin, jest czymś wojny, który generuje Putin, jest czymś stałym.
Тож ця нестабільність, це життя з цим вірусом війни, який породжує Путін, є чимось постійним, і Європа повинна бути до цього готова.
I Europa musi takim wirusem wojny, który generuje Putin, jest czymś stałym. I Europa wirusem wojny, który generuje Putin, jest czymś stałym.
Або принаймні повинна це усвідомлювати. Розсилання брошур, як у Швеції чи Фінляндії, громадянам із закликом готуватися до гіршого – це елемент побудови такого способу привчання психіки громадян до різних непередбачуваних ситуацій.
I wirusem wojny, który generuje ta niestabilność, to życie z takim wirusem wojny, który generuje Putin, jest ta niestabilność, to życie z takim wirusem wojny, który generuje razem była prezydentura Janukowycza, prawda?
На цей момент немає сенсу розглядати це як торгівлю страхом.
Także ta niestabilność, to życie z takim wirusem wojny, który generuje pilność, to życie z takim wirusem wojny, który pilność, to życie z takim wirusem wojny, który generuje Putin, jest czymś stałym i Europa musi być do także ta niestabilność, to życie z takim wirusem wojny, który generuje Putin, jest czymś stałym i Europa, który generuje Putin, jest czymś stałym i Europa musi być do tego z takim wirusem wojny, który generuje Putin, jest czymś stałym i Europa Musi być do tego gotowa, albo przynajmniej musi mieć tego świadomość.
Хоча відомо, що було б добре, якби політики відповідально ставилися до своїх знань про те, що може статися, чи відповідально брали справу до своїх рук. Я думаю, що так само, як ми ментально готові до того, що наступні пандемії – це будуть пандемії іншого типу вірусу, не обов'язково ковід, ми також повинні бути готові до того, що нашим сусідом є країна, яка постійно визнавала війну інструментом ведення політики. І тому ця війна є просто елементом, який залишатиметься в європейській політиці надовго.
Катажина Пелчинська-Наленч, теперішня міністерка фінансів та регіональної політики Польщі, ще коли була посолкою Республіки Польща в Москві, колись сказала, що Росія – це не проблема, яку треба вирішити за кілька місяців, а проблема, якою потрібно керувати десятиліттями. Тож, беручи до уваги, що Росія нікуди не подінеться, а й жити доведеться поряд із нею, треба змінювати спосіб свого мислення. І в Польщі багато хто це усвідомлює і розуміє. Шукати шлях розвитку, функціонування тощо треба кардинально змінивши своє мислення. А це просто означає, що реальність буде такою, і нам потрібно змиритися з нею і припинити панікувати, перестати шукати квитки до Нової Зеландії, каже Марек Тейхман, і усвідомити, що ми тепер будемо жити тут, в іншій реальності, бо двотисячні роки уже не повернуться. Десь саме відтоді, говорить Збіґнєв Парафіянович, можна рахувати початок війни в Україні. У своїй книзі «Сніданок теж пахне трупом» він встановив за відправний пункт дві тисячі третій – дві тисячі четвертий роки.
Czyli w momencie, kiedy Putin podjął decyzję o tym, że otruje Juszczenkę dioksynami i spowoduje śmierć kandydata opozycyjnego.
Тобто тоді, коли Путін вирішив отруїти Ющенка діоксином і спричинити смерть опозиційного кандидата.
Juszczenko nie, nie, nie umarł. To otrucie było nieudane, natomiast świadczyło o tym, że Moskwa, że Kreml jest dale- gotowy bardzo daleko przesunąć barierkę tego, co świat cywilizowany uznaje za normalne w europejskiej polityce.
Ющенко не помер, отруєння було невдалим, але воно довело, що Москва, Кремль готові дуже далеко розсунути межі того, що цивілізований світ вважає нормальним у європейській політиці.
Próba otrucia kandydata prozachodniego jest jednak, była, była elementem wojny.
Спроба отруїти прозахідного кандидата була частиною війни.
Nie, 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 nie ma sensu, znaczy to trzeba nazwać.
Це треба так назвати. Це була війна, тільки не механізованими чи повітряно-десантними частинами, а засобами спецслужб.
To była wojna tylko za pomocą wywiadu, nie, nie za pomocą jednostek czy powietrzno-desantowych, ale za pomocą służb wywiadowczych.
Далі була війна у вигляді анексії і сепаратизму, тому що війна після дві тисячі чотирнадцятого року була війною проти сепаратизму, а зараз ми маємо повномасштабну війну з усіма її наслідками, і це Україна переживає два десятиліття.
Później mieliśmy wojnę opartą o aneksję i wywołanie separatyzmu, bo wojna po czternastym roku była wojną z separatyzmem, a teraz mamy wojnę na pełną skalę ze wszystkimi konsekwencjami.
Нас це, звісно, торкнеться по-іншому і в іншому обсязі, але немає сенсу вважати, що російські солдати прийдуть і щось нам зроблять, тому що вони слабші за нас.
I Ukraina doświadcza tego od dwóch dekad. My oczywiście będziemy tego doświadczać na inną skalę i w inny sposób i w innej mierze. Natomiast nie ma sensu przyjmować postawy na zasadzie takiej, że przyjdą, przyjdą rosyjscy żołnierze i nas skrzywdzą, bo oni są od nas słabsi.
Росія слабша за західний світ, а особливо за фланг НАТО, який утворився після приєднання до НАТО Швеції та Фінляндії.
Jako, jako Rosja jest słabsza od świata zachodu, a szczególnie od tego frontu NATO, który się Finlandii do NATO, to jest też takie odwieczne pytanie.
Путін – це дворовий гопник, який залякує своїх сусідів, і коли його ставиш на місце, то виходить, що він просто хотів попросити запальничку і не хотів нікому нічого поганого зробити.
Putin jest, Putin jest okazuje się, że chciał poprosić tylko o zapalniczkę, a nie, a nie chciał, nie chciał uczynić coś złego komuś.
Швеція, Фінляндія, країни Балтії отримали набагато кращу геополітичну позицію після того, як Фінляндія і Швеція приєднались до НАТО. У разі потенційного конфлікту вони творять сильний блок, у цьому переконаний журналіст Рафал Парафіянович. Правда, є тут одне але, і це правда. Армії європейських країн востаннє воювали на полі бою у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. З того часу брали участь у різних бойових місіях у різних частинах світу.
Але це ніщо порівняно з тим, як практикуються російські війська вже одинадцятий рік поспіль і як навчилися їм протидіяти українці. Українці пропонували разом творити європейську армію. Поки що не було конкретики, на рівні принаймні політичному. На рівні суспільному також значна частина суспільства упевнена, що Росія на них не нападе, а на всі подібні застереження у соціальних мережах реагують або злорадними коментарями, або смайликами, що передають істеричний сміх.
Ja mówię naprawdę o rozwiązaniach, które są dość proste do wprowadzenia, a które zwiększają jednak, bo tak naprawdę państwo, które atakuje, zawsze kalkuluje koszty, które będą temu towarzyszyły.
Я насправді говорю про рішення, які досить прості для реалізації, але які посилюють позиції, тому що насправді держава, яка атакує, завжди прораховує фінансові витрати.
Jeżeli Rosja tanio, bezkosztowo wzięła Krym i odcięła wschodnią Ukrainę, jeśli niskim kosztem zakończy ten etap wojny na Ukrainie i zamrozi konflikt, czyli niskim kosztem dokona drugiego rozbioru Ukrainy, to zaatakuje ponownie szybko.
Якщо Росії дешево обійдеться окупація Криму і Сходу України, якщо вона недорого завершить цей етап війни в Україні і заморозить конфлікт, тобто недорого здійснить другий поділ України, то вона швидко знову нападе.
Jeśli zapłaci dużą cenę, to zastanowi się parę razy, dopóki nie, nie, nie weźmie udziału w kolejnej gorącej awanturze na dużą skalę.
Якщо вона заплатить високу ціну, то добре подумає, перш ніж вплутуватися в чергову масштабну гарячу війну.
To, co może zrobić Polska czy kraje skandynawskie idą w tym kierunku, to pomyśleć o tym, jak zarządzać ludźmi mobilizacyjnie.
Що тут може зробити Польща і скандинавські країни? Це подумати про те, як мобілізувати управління людьми.
Czy nie warto pomyśleć o rozszerzeniu opcji służby wojskowej obowiązkowej dla, dla obywateli obu płci?
Чи не варто подумати про розширення можливості проходження обов'язкової військової служби для громадян обох статей?
Czy nie promować tych nieszczęsnych strzelnic, w sensie, czy nie promować po prostu postaw, które powodują obeznanie ludzi z, z się, że masz świadomość, że możesz otrzymać cios, ale ty też możesz go zadać i nie jesteś skazany na niepowodzenie.
Хіба ми не повинні популяризувати стрільбища чи обізнаність людей з обороною, готовністю до бою або стійкість суспільства загалом? Це як бокс, дає вам розуміння, що ви можете отримати удар, але ви також можете його завдати, і ви не приречені на поразку.
Nowa normalność powinna obejmować nowe definicje tego, jak budujemy nasze bezpieczeństwo i że ono to nie jest bezpieczeństwo liniowe w, w wojsko, tylko też w, no, całe społeczeństwo, które jest zdolne do tego, żeby, żeby tego dorobku naszego w miastach, które wyglądają naprawdę po trzydziestu latach transformacji bardzo dobrze, w Krakowie, w Poznaniu, w Warszawie, ale też w Polsce powiatowej, że to są wartości, których warto po prostu bronić w skali masowej i, i promowanie tego typu w, w, w razie zagrożenia, jak na przykład zorganizować łączność w razie zagrożenia, jak ma działać obrona cywilna.
Нова норма має включати нові визначення того, як ми будуємо нашу безпеку, і що це безпека, яку будує не лише професійна армія та армія на передовій, але й усе суспільство, яке здатне захистити і використати наші досягнення в містах, які виглядають дуже добре після тридцяти років трансформації. У великих Кракові, Познані, Варшаві, також у провінційній Польщі, що це цінності, які просто варто захищати в широкому обсязі. Тому що у нас поки що немає правил, які б говорили, як будувати сховища для громадян, які процедури у разі загрози, як, наприклад, організовувати зв'язок у разі загрози, як повинна діяти цивільна оборона.
To są takie rzeczy bardzo nudne i prozaiczne, ale które umasawiają w zdolności państwa do obrony.
Це речі дуже нудні і прозаїчні, але які посилюють здатність держави захищатися.
My tego nie mamy, Szwedzi i Finowie mają takie zdolności, w związku z czym mogą sobie skutecznie pozwalać na, na takie oswajanie obywateli z, z ryzykiem.
У нас цього немає. У шведів і фінів є такі речі, і тому вони можуть більш ефективно дозволити собі привчати громадян до ризику.
Mądre państwa są państwami, które nie pchają się w niepotrzebne awantury szybko i z wielkim entuzjazmem, tylko są państwami, które mówią: nie uderzaj, nie podchodź, nie odpłyń, nie, nie rób awantury, a w momencie, gdy ktoś jednak na tę awanturę się zdecyduje, po prostu wykonują kilka ciosów, które powodują, że przeciwnik przestaje istnieć.
Це, як каже генерал Анджейчак, що мудрі держави – це не ті держави, які не кидаються швидко та з великим ентузіазмом у непотрібні конфлікти. Але це держави, які застерігають «не чіпай мене, не підходь», а коли хтось вирішує влаштувати конфлікт, вони просто завдають кілька ударів, які змушують супротивника припинити існування.
I to jest model docelowy, przeciwnik przestaje istnieć. I to jest model docelowy.
І це цільова модель.
Ja się w pełni przestaje istnieć.
Я цілком погоджуюся з діагнозом генерала Анджейчака, що саме цього ми маємо прагнути.
I to jest model docelowy, tu wykonują kilka ciosów diagnozą generała Andrzejczaka, że te, do tego, do tego powinniśmy dążyć.
Ви слухали передачу Української служби польського радіо «ПРОФІТ». Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.